Друзі, усім привіт, вітанечко. Вітаю вас на каналі Зріст у новому відосі. Сьогодні у нас буде назва відосу "Якщо немає настрою". Вирішив записати цей відос доволі таки спонтанно, тому що саме цей етап я проходжу у своєму житті, і чому ні. І знаєте, і загалом ця ідея з'явилась, коли я прокинувся, тому саме так я виглядаю як виглядаю. Ну а ми будемо починати. В житті кожної людини, коли вона починає чимось займатися, так, може рано чи пізно настати такий період, коли просто немає настрою, якась апатія, нічого не цікавить і просто навіть немає бажання ні з ким спілкуватися. Ви знаєте, я вам буду розповідати більше про сферу, тому що про інші моменти це також можуть бути пов'язані з університетом, можуть пов'язані, я не знаю, зі спілкуванням, те, що ти не хочеш ні з ким спілкуватись. Тут дійсно усі такі ситуації, які, не знаю, індивідуальні, так би мовити, які мають просто свою певну причину. А якщо не мають, ну то тяжко. Повертаючись до теми, я хочу з вами порозмовляти саме про напрямок, коли людина починає чимось займатися, і потім може бути такий період, що немає настрою. Знаєте, проаналізувавши свій YouTube канал, коли я намагався робити відоси раніше, ще в юності, то я бачив відоси, в яких я коли щось розповідав, так, ну, бо по більшій частині я знімав влоги, то також я давав коментарі, типу, чому не було так довго відосів. І відповідь була така, те, що перше, це була погана погода, а друге, це просто тому, що не було настрою. І знаєте, якщо так подумати, що от через ці два чинники дійсно людина просто втрачає свій потенціал. В тому сенсі, що ти ніби знімаєш відоси, намагаєшся, так? Все круто, прикольно. Але потім через якісь такі моменти, те, що нема настрою або якась така сіра погода, то просто людина вже все робить собі відпочинок. Але іноді цей відпочинок дійсно може якось так продовжитись на декілька тижнів, а то й місяців. І, на жаль, людина потім може навіть і не повернутись, щоб знімати відоси. Або в найкращій ситуації, якщо навіть повернеться знімати відоси, то це приблизно через місяць. І що я вам можу сказати? От у мене, наприклад, також ось нещодавно сталася така ситуація, те, що якось немає поки що, немає такого заряду, енергії.
І загалом настрою, щоб щось якось робити, розвиватися. Не дивлячись на те, що в мене є ціль, в мене є. Спочатку це був план, потім це стала ціль, так? І також бувають, типу, такі моменти, те, що немає настрою, і навіть зараз. Але у зв'язку з тим, те, що сьогодні мені на роботу, я вирішив записати цей відос перед роботою, бо це мене трішки мотивує. Я знаю, що буде на роботі, і відповідно це мене трішки мотивує засняти цей відос. Яке взагалі рішення я вам пропоную? Я особисто, коли себе спіймав на тій ноті, те, що о другій, третій годині ночі якось взагалі, знаєте, бак пустий, в сенсі як у машини, так? То я вирішив зробити собі такий невеликий відпочинок, а саме о третій годині ночі я пішов на заправку і купив собі чипси та круасан. Поясню для чого. Коли я собі купив чипси, я вирішив, що я собі з'їм, трішечки відпочину, бо чипси я їм не кожного дня, чипси я їм максимально рідко. Трішечки відпочину і повернуся вже з новими силами, з новою енергією, щоб далі творити, одним словом. І що ви думаєте? Я дійсно пішов о третій годині на заправку, купив чіпси, повернувся додому, їх з'їв. Ну і потім, коли вже переночував, в сенсі, що ліг спати і прокинувся з думками те, що окей, я відпочив трішечки, і треба потихесенько вже повертатися до такого темпу, в якому я був раніше. Тобто те, що я записував кожен день відос, я повинен далі це продовжувати і робити, принаймні заради себе. Це в першу чергу. І що я вам можу сказати? Який можна зробити висновок? Те, що, мої любі друзі, якщо у вас настає такий момент, те, що нічого не хочеться, немає настрою, погана погода, то моя порада така, те, що краще зробити це не ідеально, але зробити. І окрім цього, у кожного це може бути свій предмет, який може заспокоїти. Але мені не йдеться про алкоголь або сигарети, бо це надалі буде така залежність і витрата коштів дуже велика. Купіть собі чіпси, купіть собі сухарики. Або якщо не це, то, не знаю, підіть в зал, підіть, прогуляйтесь. Просто знайдіть якусь таку річ, яка могла б просто вам дати таку невелику радість та бажання щось робити далі. Відомо, що це не принесе ефекту прямо на довгий час, але все одно це краще зробити, коли ти, наприклад, впав, і ти, не знаю, намагаєшся там з'їв чіпси трішечки, оп, і піднявся. Краще зробити так, аніж ти впав і просто лежиш і все. І на цьому фільм закінчився.